Друзі, всім привіт! Звати мене Ярослав, і давайте продовжимо наш міні-курс по технічному аналізу. І, як на мою думку, сьогодні буде самий важливий і потрібний урок – це ризик та мані менеджмент. Саме основне правило, якого я стараюсь дотримуватись абсолютно без, як то кажуть, безвідмовно, це мані менеджмент і розділення своїх активів між різними корзинами. На моєму прикладі давайте продемонструю. Отож, є криптобіржа Binance. На Binance, як бачите, я тримаю орієнтовно таку суму і використовую я її виключно для спотового ринку, і це можна побачити, в мене тут просто куплені різні монети банально на спот. Плюс я їх використовую для ці монетки відповідно для торгових ботів. У мене частина виділено приблизно 15% від суми, яка є на загальному рахунку Binance, і використовую я їх просто для спотової торгівлі. Це і спотова торгівля монетами, це і спотова торгівля на ф'ючерсах, це і спотова, перепрошую, роботизована торгівля на CoinM. Ну, тобто роботи, і з них я виділив 15% від того, що є загалом на Binance. Далі наступні кошти в мене є виділені на криптобіржі OKX. Тут я займаюся виключно спекулятивною торгівлею, тому що тут набагато приємніші комісії, та й ще плюс є можливість отримати 20% знижку, що і вам рекомендую. Просто реєструйтесь по посиланню, яке буде під цим відео, і теж будете мати 20% знижки. Далі OKX я так само використовую для торгівлі активами, яких немає на інших криптобіржах, або вони тут просто мені їх банально простіше і комфортніше купити. Відповідно, як бачите, я завжди стараюся заробляти більше, ніж ризикую. Ну, тобто, в принципі, по реалізованому PNL це теж якби чітко видно. І останньою криптобіржею, якою я користуюсь, це є Bybit. Я вже показував на відео, що я роблю тут. Як правило, використовую всі свої активи зі спотового ринку, які мені на даний момент не потрібні. І, відповідно, отримую безкоштовно монети для, ну, в різного роду ланчпадах, ланчпулах і так далі, і так далі, і все в тому подібного. А далі ще Bybit я використовую для покупки активів, тих, які я не можу купити з тих чи інших причин на спотовому ринку з невеликими плечами типу 3 та 5. Ви самі розумієте, що ліквідність в мене не резинова, тому деколи я приймаю рішення придбати якісь супер недооцінені активи з невеликим плечем саме через лімітні ордера на цій криптобіржі. Таким чином, що я зробив? Перше. І давайте ще на Libertex покажу. Ось, наприклад, на Libertex у мене теж є виділений невеликий капітал в розмірі 5000 доларів. Тут я працюю виключно по стратегії інвестиційних ідей. На наступному портфелі на Libertex в мене теж є там плюс-мінус п'ятірка, і я її використовую для покупок акцій. Ну, акції я вже купив, і відповідно зараз я можу в будь-який момент закрити і буду його закривати орієнтовно в листопаді. І останній мій рахунок, це теж на Libertex, на MetaTrader, використовую я його виключно для спекулятивної торгівлі, всім крім криптовалюти. Ну, в принципі, це вже точно все.
Як ви бачите, в мене приблизно на кожний актив виділено приблизно по 20% згідно моєї стратегії. Далі, всередині цієї стратегії я теж ділю гроші. Наприклад, якщо я хочу зараз, якби ось цей рахунок для інвестицій був би моїм спекулятивним рахунком, я би використовував від всієї суми, тобто грубо 5000 доларів, приблизно 2% на одну угоду. Тобто, давайте ми з вами пригадаємо попередній урок, це стратегія мертвий хрест та золотий хрест. І давайте спробуємо на зараз відкрити таку угоду. Правда, я її відкривати не буду. Чому? Тому що в мене вже вона є відкрита, це порушить мій ризик менеджмент, але на прикладі вам покажу. Давайте почнемо з невеликого мультиплікатора, потім я вам все поясню. От, наприклад, у нас є актив швейцарець. Пригадуєте, я вам розказував про стратегію золотий хрест та мертвий хрест. Дивимося, що твориться на 4 годинці, після чого приймаємо рішення купити чи продати. Можемо ідентично глянути на D1. Що у нас є на D1? В принципі, бачимо, що є досить такі дві великих сильних медвежі свічки, хоча був паттерн три білих ворона, і вчорашня свічка повністю його ліквідувала, тому можна розглядати вже продажі, а не покупки. Ми торгуємося під 50-м мувінгом на денному графіку, і це теж досить негативна ситуація. Перейшли на H4. Так, ми маємо тут золотий хрест, але актив на великому більшому таймфреймі показує негативний сценарій. Торгуємося в поточній ситуації ми під 200-м мувінгом, тому, в принципі, шорт. На H1 є мертвий хрест, ну тоді це точно шорт. Переходимо на М15, бачимо, що в принципі абсолютно все за шорт. Тому розумним є просто банально продати. Доки потрібно продавати. Так як я казав, за останній попередній екстремум. Ось наш попередній екстремум. Відповідно, тут є формація голова і плечі, і теж можна побачити. І ми будемо виставляти стоп за праве плече, що логічно. Окей, давайте погнали, виставимо наш стоп-лосс. Виставляємо вище правого плеча, обов'язково беріть запас хоча б 50 пунктів, і я зараз покажу чому. Так, 0,89, 720. Не забувайте, що на криптобіржі це не проблема, а от у брокера є така проблема, як спред. І це є ціна між ask і bid, тобто між покупкою та продажею. Зараз ми бачимо ціну продажу, тому що виставили ми відповідну продаж. Коли ми будемо закривати угоду, або, наприклад, спрацює наш стоп-лосс, нам потрібно її закривати по ціні ask, тобто по ціні покупки. Тому не забувайте переключитись на ціну buy price і подивитися, чи наш стоп-лосс буде вищий, ніж попередній екстремум. А тепер ви дуже сильно здивуєтесь. Бачите, наскільки сильно відрізняється ціна ask і від ціни bid. Це означає, що є спред, і його потрібно, як правило, пам'ятати в голові і завжди залишати невеликий запас на ось цей спред. Бо може бути така ситуація, що ви виставите, наприклад, 705, ніби вище правого плеча, так? Тепер переключились на ціну покупки, ну і бачимо, що в принципі ми поставили з вами стоп просто на рівні, об який ціна може вдаритись. Тому це пам'ятаємо і завжди лишайте якийсь запас. А ще краще лишіть запас 50 пунктів, це буде більш безпечніше. Далі, доки ставите Take Profit. Take Profit я завжди рекомендую ставити хоча б на рівні 150, бажано 200%, але, як правило, 150% ви можете завжди забрати від суми інвестицій. Якщо ми зараз поставимо мультиплікатор 50, ми побачимо, що наш ризик становить 18 доларів 86 центів, а хочемо взяти аж 150. Розуміємо, що 150, ну, скажімо так, аж ніяк ми не візьмемо. Можливо, ціна туди дійде, ну, але точно не зараз і, можливо, і ні. Тому треба бути реалістами і потрібно бавити з мультиплікатором, тобто піднімати кредитне плече. Ми можемо з вами взяти, наприклад, кредитне плече 175. Ну тоді бачите, що нам потрібно чітко встановити ціну не по стоп-лосс не по сумі, а конкретно по числу. Тому вертаємо назад наших 0,89 750. Що ми бачимо? Бачимо, що зараз стоп-лосс дорівнює 65 доларів зі 100, яких я готовий проінвестувати. Ну, я вже вам сказав, що в мене є правило, я завжди інвестую орієнтовну суму, яка дорівнює, точніше, готовий ризикнути на суму, яку я інвестую. Але собі залиште завжди правило 20%. Тобто, якщо ви заходите на 100 доларів, виставляєте стоп-лосс так, щоб це було максимум 80. Пояснюю чому. По-перше, у брокера кожного і на криптобіржах є така штука, як ціна ліквідації. Наприклад, на Libertex це мінус 90%, і коли ваша сума збитків буде, наприклад, мінус 90 доларів, саме в цьому прикладі, тобто мінус 90%, ваша угода закривається. І ви фізично, бачите, не можемо поставити стоп-лосс 100 баксів. Максимум мінус 90, що логічно і причину вам я назвав. Далі, перейдемо на ціну, назад вернемо. Далі, є ще таке розуміння, як спред, я вам вже його показав, і є ще таке розуміння, як своп, своп overnight. Вам потрібно його теж враховувати, причому на деяких моментах своп в лонг є в рази більше, ніж своп в шорт. Тому 10% на обов'язковий стоп-аут і 10% на своп завжди залишайте, і ви точно не залишитеся, як то кажуть, з проблемою. Тому бачимо, що в моєму випадку зараз це буде мінус 80%, і тепер ми 80 доларів, точніше там плюс-мінус, так, ну, навіть давайте поставимо 215. О, цього є достатньо. А от уже по take profit ставимо 150 доларів. Переходимо на великий таймфрейм і дивимося, чи може туди ціна дійти. Я би сказав більше, ніж це якраз буде зона 200-го мувінга, і ви можете спокійно відкривати подібного роду торгову угоду. Таким чином, ви завжди будете ризикувати на суму менше, ніж ви ризикуєте. І якщо, давайте я вам просто продемонструю свій торговий рахунок, як це відбувалось у мене. У мене тут 20 тисяч, відповідно, я стараюсь втримати так, щоб мій стоп-лосс був не більше, ніж 200 доларів. Просто на MetaTrader це дещо складніше, бо тут лотна система, але суть ролі не міняє. Бачимо, у мене закрито мінус там 100 12. Якщо, до речі, бачите якийсь невеликий тейк, це, як правило, міг спрацювати тейк по стоп-лосу. От його, до речі, видно, що стоп-лосс у плюсовій зоні, він і відмічений червоним. Якщо в мене зараз є тейк 99 доларів, значить, ризикував я приблизно на 50. Так, бачимо стоп-лосс 112, 108, 209 і ось, будь ласка, take profit 383. Ось, наприклад, take profit 213, значить, ризикував я теж не більше, ніж на 50-100 доларів. Тобто я теж буваю деколи помиляюсь, але в основному стараюся підтримувати свій ризик менеджмент, ризикувати на 100 максимум 200, щоб заробити відповідно 200, там 400, 500 і так далі. І ось теж яскравий приклад у нас є. Так, зараз в мене є угода відкрита по Теслі, я її теж давав в нашому телеграм-каналі. І ось, будь ласка, по Теслі в мене ризик був, якщо я не помиляюсь, давайте ми відкриємо Теслу. Так, виставляв я стоп вище з даної свічки, тобто він в мене був на 214 доларів, потенціал заробку аж 1200, тобто 1 до 6. І як бачите, в принципі, все досить успішно йде, і, в принципі, профіт уже, як то кажуть, не за горами. Так, звичайно, є деякі активи, які мені показують мінус, ну, скажімо так, не все я можу завжди коректно спрогнозувати, тому для цього є ризик та мані менеджмент. Тому підтримуйте свій ризик та мані менеджмент, використовуйте мої поради, і я впевнений в тому, що результат себе не заставить довго чекати. Друзі, це є все по міні-курсу. Якщо бажаєте прийти на мій повноцінний курс по торгівлі і повному технічному аналізу, будь ласка, я вас запрошую. Під даним відеороликом, по-перше, будуть розміщені всі дані, як мене знайти. Це телеграм-канал, це буде можливість написати мені просто на електронну скриньку. На курсі ви отримаєте ось цю інформацію, можете поставити на стоп, перечитати, не хочу затягувати відео. Вартість курсу становить 500 доларів. На цьому курсі ви отримаєте дуже важливі, на мою думку, знання. Повірте, за ці знання я заплатив значно більше, ніж 500 доларів. Це декілька втрачених депозитів, 15 років мого досвіду. Ну, але своїми результатами я ділюся в прямому ефірі, і я впевнений в тому, що якщо ви прийдете до мене на навчання, ви з часом теж зможете використовувати їх в повній мірі і гарантовано відіб'єте свою інвестицію. Тому профіту вам, мирного неба над головою і до зустрічі! Гарного дня, всього доброго, до побачення!